Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Україна втратила одного з найсильніших своїх синів, полковника Сергія Захаревича, командира 110-ї окремої механізованої бригади. Для когось він був офіцером, для когось другом, для когось легендою. Для нас він був усім цим і більше. Він був людиною війною, жив війною, боровся до останнього подиху і віддав своє життя не за абстрактну ідею, а за кожного з нас. За нашу українську землю, за наше майбутнє. Ми з Сергієм пройшли нелегкий шлях. Це був воїн, який не шукав слави, але гідно ніс свій прапор. Це був командир, який не ховався за спинами солдатів. Пише, що Залужний прибув на похорон особисто, упав на коліно перед труною, як годиться перед героєм. Втім, через спеку від прощання закритого генералу поблизу з труною стало погано. Від меддопомоги відмовився. Втім, таким Залужного ще не бачили. Болюча втрата. Хлопці, коли гнали, знали, що не стало Захаревича. Падали поблизу труни, багатьом ставало погано. Блискучий командир, траур для країни. Більше про це повідомляє бригадний генерал Сергій Собко. Один із його близьких друзів та колег поділився емоційним дописом, вшановуючи пам'ять Захаревича. Сьогодні загинула воїн, син, чоловік, батько трьох дітей, мій друг Сергій Захаревич. А ти був найкращим з нас, коли ми вчилися, найталановитішим. Був найкращим і потім, коли вже стали офіцерами. Сергій Захаревич був призначений командиром 110-ї МБР у лютому 2025 року, а до цього обіймав посаду заступника командира 33-ї механізованої бригади. За свої заслуги перед Україною Сергій Захаревич був двічі відзначений високими державними нагородами: орденом Богдана Хмельницького третього ступеня в березні 2015 року та орденом Богдана Хмельницького другого ступеня у липні 2022. Ось що про нього говорить очільник братерства Жебрівський.
Курва війна. Загинув побратим Сережка Захаревич. Комбриг 110. Це перший комбриг, який загинув на цій війні. Це побратим. 14 рік Чонгар, потім Донецький аеропорт, потім Дебальцево, потім ССО, потім різні бригади і 3 місяці назад комбриг 110. Це чоловік-легенда. Ми його в 54-му розвідбаті в Дебальцево називались «Людина-війна». Людина, яка не жаліла себе. Людина, в якої троє дітей, але людина, яка била кацапів, яка знищувала кацапів, тому що любила Україну. Загинув молодший брат.
Маємо перемогти. Якщо такі хлопці гинуть, цвіт нації, воїни. Насправді це воїн з великої букви. Якщо хтось заслуговує на звання Героя України, не тіктокер, не той, кого розпіарили, не той, за кого зібрали петиції, а той, хто бив ворога, де бачив, де міг. Я не знаю, чи присвоять йому Героя України. Але для мене він герой. Він мій брат. Маємо перемогти. Іншого виходу нема. Серега, спи спокійно. Зробимо все, щоб перемогти. Щоб Україна була найкращою країною. Ми з тобою багато говорили. Ти в основному був мовчун, але в тебе було велике серце. Частинка мого серця з тобою. Спи спокійно, брат.
Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише наступне: за оцінками соцопитування, Залужний має один із найвищих рівнів довіри серед українців, особливо серед ветеранів і чинних військових. Запит на нове лідерство не партійне, а державницьке, із орієнтацією на реальні результати і тотальну відповідальність. Чому фігури типу Сергія Захарченка стали ключовими? Загиблий Сергій Захаревич був представником покоління бойових командирів, що пройшли весь цикл війни. І для Залужного такі люди були би основою кадрового ядра, мали би довіру серед військових частин, могли би реалізувати реформу сил оборони та сектору безпеки без саботажу, що означає зламати хребети системі, ймовірні напрямки координації змін, очищення тилових структурних від корупції схем, особливо у закупівлях, переатестація військових адміністрацій, створення окремого незалежного військового блоку управління без політичних квот. Можливі наслідки для політичної еліти: якщо Залужний піде в президенти і переможе, значна частина чинної політичної верхівки буде змушена або інтегруватися, або відійти. Посилиться роль силовиків і волонтерських спільнот як нової опори влади. Ризик конфлікту зі старими фінансово-політичними групами високий. Психологічний ефект в суспільстві. Поява фігури Залужного як політичного лідера означатиме для багатьох нову легітимність влади, що опирається на фронтовий авторитет, надію на справедливість і кінець недоторканних чиновників. Водночас страх частини еліти перед воєнізацією державного управління, аналітика і оцінка ймовірність висунення дуже висока після завершення активної фази війни. Соціальний запит, формування жорстокої дисциплінованої моделі влади, ризики проти Частини старих політичних і бізнес-груп, шанси справді провести глибинне очищення і зміну правил гри. Висновок: якщо Залужний стане президентом, він отримає унікальний кредит довіри і силу проводити радикальні реформи. Потрібні будуть люди рівня Захаревича, командири і беззаперечним авторитетом. Це стане точкою повернення до старої системи, історичний шанс на зміну український реальний, і він залежатиме від того, чи вистачить команді Залужного політичної волі та однодумців. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.